Здоровенькі були! Усім привіт! Отже, друзі, в мене за спиною Porsche Cayman. Оптика від компанії зет ка ве. Мало того, що воно повертається, виключно сама лінза, так е- ми зрозуміли, або ж я зрозумів, коли зняв одну фару і придивився, що там ще є Intelligent System. Що ми будемо з цим робити, я, чесно кажучи, не знаю. Але ми все ж таки спробуємо замінити штатні лінзи на світлодіодні і зробити класне світло. Попередньо ми зустрічалися з власником цього автомобіля, подивилися, порівняли світло його авто, мого авто. Він був реально здивований, йому дуже сподобалось і, звичайно, захотілося саме таке яскраве світло. Тому що, окрім того, що чим дорожчий автомобіль, тим гірше світло, то на цьому авто ще лобове скло тоноване. Тому, е, не знаю, ми будемо показувати все або частково. Е, мабуть, важливу частину процесу ми покажемо. Ну, як мінімум, показники до, показники після, якщо в нас все ж таки вийде замінити штатні лінзи. Тому, якщо комусь цікаво, не перемикаємось і слідкуємо за нашою роботою. Зовсім забув сказати про те, які лінзи ми будемо намагатися встановити у фари цього автомобіля. Варіанта два. Або T-Rex Pro. Про ці лінзи вже багато хто чув. Вони ж ка ікс ен ай десять, до речі. Або ж T-Rex Ultra потужністю сімдесят ват. Ух, як вони світять. Ви, не, ви, ви просто собі не уявляєте. Блін, ну я дуже сподіваюся, що в нас це все ж таки вийде. Я зовсім забув про те, що в нас є відос, як світили фари на цьому авто до того, як ми почали проводити усі ці маніпуляції. Тому думаю, що треба його передивитись вам швиденько, а потім вже перейти до робочого процесу. Ага, у нас тут лобаш ще тонований.
Да, трохи він тонований.
Да.
Що, ви вже бачите, що нема?
Та я вже бачу так, що щось не, не дуже круто.
<laughs> Ні, і це, і, і це сьогодні ще нормально. Ну, типу, е, в сенсі, що погода така, що ж нема вод- Та, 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 коли, коли вода, тоді.
Сухенько, сухенько. А можна вимкнути?
Кого?
Світло вимикаємо і вмикаємо. Ага, вмикаємо. Ну да, можна було би краще.
Да. Ну, можливо, якщо б лобаш розтонували, <laughs> то
Так, я що, світло, світло ж від того сильніше не стало. Ну, сприйняття б стало, але типу.
було б, звичайно, що... Ну, тут доволі, до речі, тут крутий провулок, що не освітлюється нічого.
Да, да, і можна, типу, чисто експеримент поставити. Ну, а дальній це як прикольнутись просто, от дивіться. Ну, це що, він просто підіймає вверх, вообще нічого не робить.
Ну, так. Це капець.
Вообще нічого. Просто вообще нічого не робить. Я не знаю, чого вони так зробили, мені, ну, це, це, мені дуже прикро, що це так. Але, типу, ну, зато двіжок хороший. <laughs> Ну.
Що я зробив? Ми, ну, коротше, перед тим, як приїхали, я увімкнув своє світло і виставив так, щоб на моєму світлі не було пересвіту.
Так. Угу.
І такі налаштування і залишив. Тобто діафрагма тут один і чотири, і сошка тисяча, витримка дев'яносто начебто стоїть.
Угу. Угу. Угу.
От, і зараз з такими ж самими налаштуваннями проїдемось, грубо кажучи, на мої. Ну так, начебто світло є.
Ну, та, та, от воно мене сьогодні теж, типу, так здалося, що ну начебто воно є.
Бордюрка обережно.
Ну, але насправді його немає. Ваша ж перша яка реакція була, що, що дніще яке.
Ну, а де воно? Так. Зміна каруселі. <laughs>
Mm-hmm.
Так. Я навалювати я точно не буду, тому що куди?
Хочете, я. О, ніфіга собі, ну тут вже така різниця зразу відчутна. У вас отам біля шлагбаума світло, як у мене отут, по інтенсивності. І що це у вас? Це білет?
Так.
І тут кастомне що? Тільки, тільки лінзи і лампи?
А ламп тут немає, саме цікаво. Там все вбудовано.
А, типу, єдиний механізм, типу, да?
Так.
Ну, це, ага, ага.
Все всередині. От це, мабуть, єдиний недолік, на мій погляд, що немає, немає можливості у випадку чого там замінити тільки лампу.
Угу, угу. В, в, в зборі міняється, да?
Тільки модуль в зборі, так.
Угу, угу, угу. Ну, зрозумілий мені підхід. Ні, ну це офігеть можна якийсь. Мені аж я за яскраво, наче здається.
Дальні.
Угу. А ну ще раз. Да, круто. Ну, тобто, в мене і дальній стане краще, зрозуміло, типу, да?
Так. Ну, тому що лінза світить як ближнім, так і дальнім.
Та-та-та-та, зрозумів, зрозумів, це просто щось.
Ну що, яскравіше?
Та ні, ну це що тут говорити, ну що? Ну тут, ну реально, я не бачу ніякого сенсу ставати пор... позорить мого кайманчика. Ну, типу, це ж просто, типу, як приниження буде, знаєте.
Пташки співають. Класно, блін. Ще б з ним все класно закінчилось, було б супер. Я б кайфанув. Якась з цих фар розбиралася. У цій багато бруду. Видно, що там і герметик є, якісь частки. Не можу зрозуміти один момент. Е, ну, зазвичай на блок розпалу приходить два контакти. Тут їх чотири. І виходить, що е, ті, що два заходять, це зрозуміло, що живлення, і з нього виходять ще два контакти. Скоріш за все, що це е, контакти йдуть на блок керування е, Intelligent System, асистентом дальнього світла. Ну, без експериментів тут не вийде. Головне не спалити якийсь блок комфорту чи блок керування, і щоб можна було все повернути до того, як воно було з заводу. Цікава штука. Власник гадав, що нам прийдеться розібрати півтачки, щоб зняти фари, бо це хтось робив до нас. Ну, йому фарбували бампера, там, крила, я не знаю. Коротше кажучи, виявляється, що все не так складно, фари знімаються так, як і на Каєні, і на дев'ятсот одинадцятому. Всього-навсього має бути у автівці під капотом інструмент необхідний. Але в цьому авто, там, де має бути цей інструмент, його немає. Якщо ви будете придбати саме такий автомобіль, перевіряйте, чи є воно в комплектації, чи немає, щоб потім не думати і не гадати, чи потрібно розбирати всю тачку. У мене таке враження, ніби в цих фарах вже хтось побував. Зверніть увагу, скільки бруду. І ось тут шматочок, начебто розбирали фару на поліуретані і трошки залишилось того герметику. Не продули нормально. Права фара, показник до тридцять один і чотири. Ліва фара, показник до двадцять чотири і дев'ять.
А тут що? А тут піздець. Ні одного гвинтика не вистачає. Бач, походу розбиралася. Може, ця розбиралася. Три товстеньких і один тоненький. Коротше так. Якщо вам не вистачає світла на Porsche Cayman, є отаке класне рішення, ліхтарик, так, він на магниті. Дивіться. Оп, вмикаємо. О, класна штука. І такі хопа! І фара світиться. Класне рішення.
Отже, якщо без жартів, я гадав, що тут простенький механізм зе ка ве, але, але, окрім того, що лінза повертається окремо від корпусу модуля всього в цілому, тут ще є, я не знаю, буде видно так чи ні, ось така шторка, вона прокручується. Ну, я спробую ще окремо кадр зробити. Коротше, тут ще стоїть Intelligent System. І це додаткова проблема. Окрім того, що блок зчитує і розуміє взагалі, чи є лампа у фарі, чи немає. Ми вже в лівій фарі замінили штатну біксенонову лінзу на світлодіодну лінзу T-Rex Ultra потужністю сімдесят ват. Дальню також підключили. Єдине, що поки що в нас світиться помилка, бо права фара відсутня. Зараз закінчимо роботу з правою фарою, під'єднуємо і передивляємось, перевіряємо через лаунч. Е, стосовно обманок, які продає більшість постачальників, я знаю мінімум трьох. Е, це обманка під лампу D один або ж D три. Е, один постачальник відверто сказав про те, що його китайці попередили, що з двох обманок одна точно виходить з ладу, перегорає. Другий постачальник продає ці обманки без гарантії. Тобто ти придбаєш там майже за чотири тисячі дві обманки, одна здохла, купляєш ще одну і так далі. Така собі розвага, якщо чесно. Отже, ми обійшлись без цього. Як секрет. Не будемо про це розповідати, не будемо нічого показувати. Поки що йдемо за планом. У нас все працює, окрім, окрім uh, Intelligent System. Оцей барабанчик, який знаходиться у лінзі, він uh, привідкриває дальнє світло. Ну, воно відпрацьовує від датчиків, тому подібне. Uh, це в нас працювати не буде. Сам механізм залишиться у фарі. І помилок в нас по ньому також немає. А от поворотний механізм і верх-вниз коректор працює без проблем.
Права фара. Показник після сто п'ятдесят одиниць. Показник на приладі після сто сімдесят люксів. Ну що, друзі, на годиннику у нас вже восьма. Ми, до речі, планували ще зробити шліфовку, поліровку, плівку, але була повітряна тривога і в нас не склалося. Тому, на жаль, це одна з тих причин, по якій показник на цьому автомобілі вийшов менше, ніж на Lexus сі ті двісті. Тут показник сто сорок плюс, в мене вийшло двісті плюс. Знову ж таки, хочу наголосити на тому, що від того, у якому стані скло ваших фар, теж багато чого залежить. Та, блін, вообще.
Та ну ти що, ні? Та вообще топ.
Кайфушечка? А ну-ка, дальня.
Дальність?
Да.
Мені подобається більше, ніж в тебе на Lexus. Знаєш чого?
<laughs> Чого?
Ну, в тебе на Lexus я бачив якусь точку, яка мені не подобалась, а тут її нема.
Угу.
Я не знаю, може то типа мені здалось, але реально я тут її не бачив. І це заїбісь. Я от її не хотів.
Ну, блін.
Ні, та ну слухай, ну це коротше, за це варто було боротись. Ну, типа, серйозно. Ну ти, я думаю, ти теж так вважаєш.
Е, ну, було дійсно цікаво.
Ну це, коротше, перефразую, наїбались ви знати, а?
<laughs> Да.
Кажи, кажи, як є. Що?
Так, ну.
Типа, ми ж свої пацани.
Блін, крут, крута робота. Та воно того варте було. На цьому наша історія з Porsche Cayman закінчується. Якщо вам сподобався цей відос, ставимо лайк, підписуємось. Якщо є якісь зауваження, залишайте їх у коментарях. Дякуємо усім за увагу і до зустрічі!